Вправа тисяча сорок дев'ять. Знайдіть частку та виконайте перевірку за допомогою множення. Ну що ж, розпочнемо. Дивимося, в першому завданні нам треба сімдесят поділити на п'ятдесят шість. Ну, ми вміємо таке ділити. Записуємо тоді сімдесят, що ділиться, що ділиться на п'ятдесят шість. Ну що ж, сімдесят ділимо на п'ятдесят шість, це буде один. один на п'ятдесят шість, це буде п'ятдесят шість. Віднімаємо. сімдесят мінус п'ятдесят шість, це буде чотирнадцять. Це менше, ніж п'ятдесят шість, то ціла частина частки у нас буде одиниця. Тоді дописуємо один, нуль. сто сорок ділимо на п'ятдесят шість, це буде два. шість на два це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо. п'ять на два це десять, плюс один це одинадцять. Віднімаємо. сто сорок мінус дванадцять, давайте ми десять мінус два це вісім. чотири, забрали одиницю, це три, три мінус один це два. Тобто це буде двадцять вісім. Ділення не завершене, дописуємо нуль. двісті вісімдесят ділимо на п'ятдесят шість, це буде п'ять. шість на п'ять це тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо. п'ять на п'ять це двадцять п'ять, плюс три це двадцять вісім. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. То записуємо, що частка у нас дорівнює одна ціла двадцять п'ять сотих. Є. Ну а зараз треба виконати перевірку за допомогою множення. Що це означає? Записуємо перевірка. Якщо ми правильно виконали ділення, то якщо ми частку одна ціла двадцять п'ять сотих помножимо на п'ятдесят шість, у нас має вийти сімдесят. Перевіряємо. одна ціла двадцять п'ять сотих, що множиться на п'ятдесят шість, і це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо знаходити добуток. Записуємо тоді одна ціла двадцять п'ять сотих, що множиться на п'ятдесят шість. Множимо. Так, п'ять на шість це тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо, два на шість – дванадцять, плюс три це п'ятнадцять, п'ять пишемо, один запам'ятовуємо, один на шість це шість, плюс один це сім. п'ять на п'ять це двадцять п'ять, п'ять пишемо, два запам'ятовуємо, два на п'ять це десять, плюс два це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, один на п'ять це п'ять, плюс один це шість. Додаємо.
В кінці у нас буде нуль, п'ять плюс п'ять це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, сім плюс два це дев'ять, плюс один це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, шість плюс один це сім. Так, отже, бачимо раз, два знаки після коми ставимо, нолики після коми відкидуємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює сімдесят. Тобто, дійсно, ми перемножили, і в нас вийшло сімдесят, тобто вийшло ділене. Тобто ми виконали тоді ділення вірно. Давайте напишемо пташечку. Ну що ж, переходимо тоді до другого завдання. шість цілих тисяча двісті сорок чотири десятитисячних, що ділиться на нуль цілих шістдесят одна тисячна. Щоб їх поділити, нам прийдеться і ділений дільник множити на тисячу, щоб ми могли виконати ділення. Від того, що ми помножимо на тисячу, у нас частка не зміниться. Ну що ж, тоді множимо на тисячу, переносимо кому на три розряди праворуч. То в нас тоді вийде шість тисяч сто двадцять чотири цілих чотири десятих, що ділиться. Ну а тут у нас вийде шістдесят один. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз куточком ділимо, це ми вже вміємо ділити. Отже, записуємо шість тисяч сто двадцять чотири цілих чотири десятих, що ділиться? Що ділиться на шістдесят один. Ну що ж, давайте будемо ділити. шістдесят один ділимо на шістдесят один, це буде один. один на шістдесят один це шістдесят один. Віднімаємо. шістдесят один мінус шістдесят один це буде нуль. нуль не пишемо, зносимо двійку. два у нас не ділиться на шістдесят один, це менше ніж шістдесят один, дописуємо нуль, то дописуємо ще четвірку. Знову двадцять чотири пробуємо. Ділити на шістдесят один не можна, дописуємо нуль. Так, а тоді тут у нас вже кома, ставимо кому, тобто ціла частина частки у нас дорівнює сто. Ну а тепер вже зносимо чотири. Отже, двісті сорок чотири ділимо на шістдесят один, це буде чотири. один на чотири це чотири, шість на чотири це двадцять чотири. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю. Тобто записуємо, що добуток у нас дорівнює, частка, вибачте, у нас дорівнює сто цілих чотири десятих. Є? Ну що ж, треба виконати перевірку. Записуємо перевірка.
В чому полягає перевірка? Якщо ми частку помножимо на дільник, у нас має вийти ділене. Перевіряємо. Частка у нас сто цілих чотири десятих, що множиться на нуль цілих шістдесят одна тисячна, має вийти. Ну що ж, давайте будемо стовпчик множити. Отже, записуємо сто цілих чотири десятих, пишемо сто цілих чотири десятих, що множиться на нуль цілих шістдесят одна тисячна. Множимо. чотири, тисячу чотири на один це буде тисяча чотири. Є. Далі шість на чотири – двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. нуль на шість це нуль, плюс два це два. нуль на шість це нуль. один на шість це шість. Додаємо. В кінці у нас буде чотири. нуль плюс чотири це чотири. нуль плюс два це два. Тут у нас буде одиниця, а тут буде шість. Раз, два, три, чотири знаки після коми. Складаємо і записуємо, що добуток у нас дорівнює шість цілих тисяча двісті сорок чотири десятитисячних. Отже, це і дорівнює діленому. Тобто ми виконали ділення правильно. Ну що ж, ось таке завдання на ділення десяткового дробу на десятковий дріб та перевірку результату. На цьому вправу завершено.